Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня, по проханню підписників знімаю відео про конденсатори К15-5 і їм подібні. Давайте для початку зважимо їх. Трішки не вистачає. Ну і чистоти експеримента заради. Порився я в своїх закромах і знайшов ще трохи таких конденсаторів. Щоб було у нас 99. Ще одненький. О, рівно кілограм. І побачимо, скільки вийде у нас срібла з кілограм конденсаторів К15-5. Поїхали. Щоб краще позбавитись від фарби, краще і швидше, я познімаю кантики з кожного конденсатора. Ось таким чином. Повідкушую вивода з кожного конденсатора і позашліфовую краї. Буду шліфовувати болгаркою. Ну, ось він зачищений. Тонші, вони чистяться набагато швидше. Перечищу всі ці конденсатори до ось такого стану. Тоді буду вмикатися далі. Після того, як матеріал готовий, погружаємо в посуду. Засипайте в таку посуду, щоб, якщо це буде пластик, щоб не був сильно м'який, тому що буде роз'їдати його.
І далі заливаємо, перед цим ретельно збовтавши, засіб змивка старої фарби. Коли купуєте подібний засіб, переконайтеся в тому, що написано саме змивка старої фарби. Не растворитель старої краски, бо не спрацює ні в коєму разі. А от змивка старої фарби буде працювати 100%. Заливаємо. Я наливаю так, щоб покрило. Ось. І цього вистачить. Тепер закручую і ставлю в тепле місце. Ось на такому підігріві були наші конденсатори. Я залив сюди теплу воду, поставив і поставив на джерело тепла. Наші конденсатори збільшились у розмірі. Періодично я їх перемішував. Тепер його треба нам промити. Якщо ми почнемо промивати його водою, то наша фарба перетвориться знову в фарбу. Отже, нам потрібно спочатку його промити або бензином, або, як в моєму випадку, перекисним воднем. Тут у нас 200 мл. Наливаю приблизно 100. Ось так. І тепер знову перемішуємо.
І витрушуємо те, що у нас тут міститься. І що ми тут бачимо? Це у нас те, що повідлітало. І такі п'ятачки у нас залишилися. Чисті. Тут у нас чистим сріблом. Ну, в більшості срібло покрите припоєм. Що ми будемо робити? Спочатку відділю оцю краску від наших п'ятачків, тоді буду працювати далі. Ось я намагався відібрати конденсатори, які не до кінця розкрилися, в таку баночку з-під йогурта. І дивіться, що з нею сталося. От так. От чому я казав брати пластик. Якщо це буде пластик, то такий, який нечутливий до хімії.
Після того, як промити водою не повністю розкритий конденсатор, я його не обтачував. І легенько, його вже можна брати в руки, легенько підковернувши ножиком, кераміка звільняється від фарби. До речі, фарба робиться така якась, як гума. Бачите, стрибає. Все, дочищаю я також ці, з'єдную їх з основними, промиваю і тоді зустрічаємося знову. Але, звісно, їх в руках тримати я не ризикую. Я їх роблю таким чином. Беру пінцетом, кладу на стіл, стіл потім відмиється, притримую ножичком, прорізаю його трохи і розколупую. Ось воно вимите. Чудово вимите. І гарненьке. Ось це саме К15-5. І тут небагато припою, а це все срібло. Що з одної, що з другої сторони. Ось поменші, так само без припою. Ось також менші. Все срібло і мінімум припою. Але ті, що їм подібні, їх набагато більше. І все срібло, воно заляте припоєм. Ось ще одне. Звісно, не все так добре, як хотілося. Якби воно було все добре, то було б дуже дивно. Трохи фарби залишилося. Ось така кількість конденсаторів. Так і не прореагувала тут. Зовсім другий склад краски. І оці теж конденсатори. Але примінення ми їм знайдемо і застосуємо в другому. Отже, по-перше, я хотів зважити. Так, чисто заради цікавості. Скільки воно буде заважити. Без фарби. Вмикаємо по нулях. 660 грам. Тобто 340 грам фарби. Так. Далі. Розповім, чому я вибрав метод позбуття фарби саме кислотним методом. Тому що я бачив в ютубах і так в практиках, що Що від цієї фарби позбавляються шляхом обпалення, обжигу. Чому мені це не подобається? Тому що коли спаювати чи розтворяти припой з сріблом, я не знаю, що там трапляється, але срібла немає взагалі. І саме тому я позбувався фарби кислотним методом. А тепер я хочу позбавитись і самого припою. Тому що припой в растворі – це завжди величезний геморой. Буду позбавлятися припою шляхом, також хімічним шляхом. Буду використовувати розчинник припою, який я також роблю власноруч. І також рецепт цього розчинника у мене є ось тут. Оставлю в закріплених. І також в кінці відео також залишу силочку на цей розчин. Приготую на швидку руку наш розчин. Готую розчинник припою. Трохи води, трохи білої штуки. Тепер усе це треба розмішати. Після того, як все розчинилося, додаємо трохи якоїсь кислоти. І відбулася якась реакція. Щось виділилось. Якась біла штука. Тепер виливаємо води. Ця біла штука повністю розчинилася. Ну і не цікаво, що воно так швидко розчинилося. Добавимо ще якоїсь білої штуки. Також його все перемішаємо, щоб воно розтворилося. О, все розчинилося. І тепер вилью решту кислоти. Надіюсь, що це кислота. Ну і начебто наш розчинник припою готовий. Насправді я знаю, які ці білі штуки, що це виділяється і які пропорції. Але якщо ви хочете дізнатися, переходьте на відео на моєму каналі, де я доступно пояснюю, в яких пропорціях, що додати і що там виділяється. Але заздалегідь вибачуся, тому що я там розмовляю російською мовою. Це було відео давно створене, але воно, не дивлячись на те, що російською мовою, не менш корисне. Усе, тепер обережно переносимо наш матеріал у нашу колбу. Ну і ось, як ми можемо бачити, розчин вже працює.
Бачимо реакцію. І припой потихеньку починає вже сходити. Міняється колір припою, був блискучий, вже потемнів. Залишу його на ніч. І вранці подивимося на результат. Дивимось, що у нас тут. Так. Ось такий у нас ефект відбувся. Зараз ми побачимо поближче, що тут. Угу. Ножки відпадають, але ми бачимо, що ще ось трохи є. З припою ще не все роз'їло. Отже, спробую поставити на підогрів. Ох, чесно кажучи, поставив на плитку і забувся за нього. І от таку картину я зустрів, як до неї підійшов. Добре, що не википало. Зараз побачимо, що з нашим сріблом. З нашим сріблом все гаразд, все на місці. Так. Так. Дивимося. Срібло на місці. Усе. Припою немає. Срібло все на місці. Все, зараз я промию наші п'ятачки і будемо працювати далі. Отже, зараз оцей раствор я буду фільтрувати, а оце вже залью азотною кислотою. Це фільтрується добре. А конденсатор переносимо в колбу. Додаємо дистильовану воду і азотної кислоти грам 15. Цього вистачить. Ну і тепер поставити треба його на підогрів. Наливаємо раствор з кераміки соляної кислоти. Ну, шикарний виход.
Отже так, друзі, це у нас припой і олово. Отже, розчинник припоя у нас працює гарно. А кераміка ось вся пуста. Срібло все зняте. Ось. Розчин трошки мутнуватий. Але нічого, помиємо. Добавляємо соляночки трошки. Отак. Оце вже хлорид срібла. Характерний. Одразу такий творог збився. Так, і по всім планам тут повинно бути 2-2,5 грама срібла.
Срібло відновлене. Зараз його буду пресувати. Такий брикетик невеличкий. Побачимо, скільки він заважить, коли сплавимо. Ось такий корольочок. О, вибачте. З м'ятинкою. І мінімум бури. Зважимо.
Важимо. Ітого 3 грама рівно. Так, і що ми можемо сказати по цьому ролику? Як висновок, що розчинник припоя, він працює гарно. Це у нас стільки олова припою. Не знаю, що з ним далі робити. Чи можна його якось плавити, чи ні. Будемо моніторити, узнаю.
І без припоя набагато легше працювати з нашим сріблом. Ну, а зараз я своє срібло до скриньки, а ви свій пальчик до кнопочки лайк. І робіть висновки, чи вигідно збирати дані конденсатори К15-5 чи ні. Мені, наприклад, сподобалось. Як вам, не знаю. Пишіть в коментарях. До зустрічі!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.